Більше 80 тенесистів з усієї країни боротимуться за першість у літньому чемпіонаті України. Цього року захід традиційно зібрав найсильніших юних тенісистів, які зіграють в одиночних і парних розрядах. Всього в чемпіонаті беруть участь спортсмени з більш ніж 20 міст. Проводя чемпіонат України серед дітей до 12 років, дванадцяти ну, Може немножко інші, інші цілі. дати можливість посерівнувати, поіграти масі дітей, да, дати дати пообщатися. Дати можливість себе на площадках, на наших. Українські тенісисти досить успішно виступають на світовій арені. І в цьому є заслуга не лише батьків, а й спонсорів, які активно підтримують розвиток дитячого спорту. Як ми можемо подивитися по сітці основної, достатньо багато одеситів представлено на високих позиціях з очками, сіяні, що говорить про те, що рівень тенісу в Одесі дуже сильний. В принципе, всегда был, есть теннисные традиции очень огромные. И в Одессе всегда были очень хорошие теннисисты. Мы сделали акцент полностью на развитие детского и юношеского тенниса в Одесской области. Вот. Мы всячески будем поддерживать, потому что дети это наше будущее. Вот. Тем более, в это непростое время. Спорт объединяет. Это мир. Вот. И огромное спасибо компании «Сити Group за то, что она действительно уделяет этому вниманию и будет уделять в дальнейшем. спорта, спорту юношеского в столь непростое время в нашей стране. чемпіонат проходить на найкращих кортах Одеси, які мають сертифікат найвищої категорії у Лаун Теніс клубі. Генеральним спонсором заходу протягом 10 років є мережа Антошка В історії спорту України складно знайти ті сто і плодотворне сотрудничество, яке существует, существует у нас. Слослава Бурдой та да, із кампанії Антошка, дай Бог щоби, ну, такое сатульства було і в інших видах спорта. Попри складну ситуацію в країні, у змаганнях беруть участь спортсмени із Севастополя та Донецька. На думку організаторів, це ще один привід об'єднатися і показати, що всі ми живемо в єдиній країні Україні. Були якісь сумніви проводити проводітлі столь масштабне дітської міроприятия в Одесі. Ну тим німене. Было принято решение не, ну, не отказываться, потому что этим самым мы бы могли бы ну, создать наверное или разрушить ту атмосферу, которую мы создавали 10 лет. Тем только мы ну, утверждаем, что должно быть все хорошо в нашей стране и мы будем тратить наши усилия вот, на развитие детского тенниса. А не на что-то другое. Дети, она не непосредственность, Они не задумываются об этом. Слава Богу, что у них еще у этих детей есть адекватные родители, которые понимают, что самое главное в жизни это мир. И спорт объединяют. Удалось, потому что у нас на самом деле очень хорошие, нормальные люди. И спорт вне политики. И спорт это мир. І, хоча теніс не дешевий вид спорту, з кожним роком інтерес до нього лише збільшується. Як кажуть організатори турніру, батьки та й самі спортсмени, перемогу у турнірах компенсують усі затрати, як моральні, так і матеріальні. Я хочу сказати дітям, які сьогодні будуть участвовать в турнірі, що спорт, який ви вы вибрали, він насправді дуже важливий для життя. тому що сьогодні в умовах, в которых ми находимся, найти способність. Теннис очень хорошо этому обучает, потому что теннис это о том, как выжить. Очень красивый вид спорта. На сегодняшний день мы знаем, что всем тяжело, как бы, кто бы ни был. И ну, мы живем ради детей, и поэтому находим возможности, время, чтобы заработать деньги, чтобы оплатить этот недешевый вид спорта. Это как бы интересная игра, это игра. Ну, більше не на фізику і на силу, а от іменно якби как бы, мені інтересно грати. Ну там, розвозі раз, по углам, то є думати головою. Чемпіонат триватиме до 1 червня. Кубок Антошки це один із основних етапів відбору перспективних юних тенісистів до збірної команди України, яка представлятиме нашу державу на міжнародних змаганнях. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.